Волонтером стаєш не одразу. Тобто це відбувається дуже поступово. Тобто спочатку ти приймаєш рішення, що ти хочеш щось робити, яким чином допомогти тим, хто воює, і ти шукаєш якби спосіб.
2014 рік. Початок російської окупації на сході України. Столичний айтішник вирішує, що повинен допомогти армії. Він навіть гадки не має, що стане найвпливовішим українським волонтером і засновником найбільшого благодійного фонду допомоги українським військовим «Повернись живим».
Я просто хотів купити якусь кількість бронежилетів, зібрати гроші там по своїм друзям.
З початком бойових дій на Донбасі зароджується й український волонтерський рух. Його зачинателям доводиться докладати неймовірних зусиль, аби добитися, щоби їм, цивільним людям, наважилися продавати суто військові речі, які потім треба оперативно доправляти на фронт. Тоді ані Україна, ані інші країни просто не розуміли, як ставитися до масових перевезень через кордон військової амуніції цивільними.
Бронежилети в Україну приходилось заносити, так це називали мурахами. Тобто виїжджав автобус нам на 50 людей кудись в Польщу, і було дозволено одній людині переносити один бронежилет.
Перші 100 тисяч гривень на партію броників Віталій здебільшого збирає серед знайомих. Далі залучає людей через соціальну мережу.
Попросив свою тодішню дівчину мені в цьому допомогти. Потім попросив нашу спільну подругу підключитись до того, щоб шукати ці гроші.
На куплених бронежилетах Віталій пише імена спонсорів та головне побажання, що невдовзі стає наснажливою назвою його групи у Фейсбук, а згодом і благодійного фонду.
Для мене дуже важливо оце відчуття зв'язку тих, хто дав гроші, з тими, хто отримав допомогу. І ми писали там на одній частинці, наприклад, там від Тіни і Олександри, а тут, ну, було дуже мало місця, тому ми могли просто намалювати герб і написати всього два слова. І я став думати, а які це можуть бути там пару слів, самі важливі, які ми хотіли сказати. Я зрозумів, що це «Повернись живим».
Віталій – один із перших волонтерів, хто переходить до постачання військової електроніки. Адже на передовій катастрофічна потреба в оптиці. Він остаточно залишає IT-галузь і з головою пірнає у нелегку, як здається на перший погляд, волонтерську діяльність.
Це фактично історія дуже-дуже швидкого особистісного розвитку, дуже швидкого самонавчання, дуже сильного щоденного переступання через себе. Тому що я ніколи б не працював в таких стресових умовах і з самими різними, не завжди симпатичними мені людьми, якби в мене не стояла настільки велика мета, і якби від моєї роботи напряму не залежало виживання людей на фронті.
Робота на межі людських можливостей, часто без сну, у небезпечній дорозі та через постійні надзусилля.
Я постійно там читав щось, самовдосконалювався, дивився, що я можу робити краще, переймав досвід інших організацій в Україні і поза її межами для того, щоб це побудувати.
Але роки цієї самовідданої, наполегливої праці доводять, що все це не дарма. У якийсь момент кількість волонтерських тепловізорів стає більшою, ніж переданих державою.
Кожен другий тепловізор на фронті був від фонду. А фонд поставив якісь доволі великі об'єми безпілотних літальних апаратів. Більше тисячі артилеристів навчив стріляти з різних типів озброєння, закритих позицій. Ми навчили в найкращих бізнес-школах дуже багато офіцерів, в першу чергу рівня командирів рот.
Але ці здобутки мають і свій темний бік. За словами Віталія, він буквально вигорів за 3 роки.
Я не міг ні нормально заробляти гроші, я не міг ні нормально приділяти час своєму особистому життю, своїм мріям, своїм якимось там планам на життя. Ну, от мені сьогодні 39 років. А це вже вік, коли треба, подумати якось, навести якийсь лад в своєму житті.
Зрештою, він починає поступово готувати фонд до свого відходу від справ.
Я розумів, що у 2019-му буде зміна влади, і цей час, коли я маю бути біля керма, бо буде дуже сильно трусити всю країну. І я розумів, що мені треба буде до року в новій реальності, щоб стабілізувати фонд в нових реаліях, щоб вони далі розуміли, куди вони йдуть.
Навесні 2020 року відомий волонтер передає управління своєю організацією в інші руки, а сам нарешті втілює свою давню мрію в життя.
У мене була мрія про навколосвітню подорож, і вона була запланована навіть на осінь 2014 року. Потім я зрозумів, що я вже нікуди не їду, хоча я до неї готувався, я готувався до того, щоб піти, об'їхати світ. Потім вона планувалась на осінь 2020 року. Але стався ковід.
Закриті кордони Євросоюзу, недоступна шенгенська зона, Європа посилює боротьбу з вірусом.
У 2021 році, коли тільки це стало можливо, тільки країни після ковіду почали відкриватися, я завершив роботу, я вже відладив там роботу наглядової ради, як мені здавалося, і просто сів в літак без квитка назад.
Однак зграї російських орків уже брязкають зброєю на кордоні з Україною. 21 лютого навколосвітню подорож Віталія, яка тільки розпочалася, перериває телефонний дзвінок.
Кажуть, що війна буде, вертайся. Я беру на 22-ге квиток, прилітаю 22-го в обід в Київ.
Його мрії вже втретє не судилося втілитись у життя, вдалося хіба що доторкнутися до неї.
Я розумію, що я один з небагатьох людей, хто достатньо глибоко розуміє, як влаштована наша система нацбезпеки і оборони, і які саме ніші в ній треба закривати для того, щоб у нас було більше шансів вистояти.
З початком повномасштабної війни відомий волонтер засновує новий проєкт Ukrainian Witness, який збирає докази злочинів росіян на території України та показує це всьому світу. Аби на Заході не забували, що в Україні роками триває війна і питання допомоги зі зброєю залишається надважливим.
Я розумів, що інтерес Заходу до того, що відбувається у нас, сильно знижується і буде знижуватись. Да? Тобто, що буде спалах на початку, а через рік, два, три вони забудуть.
Його команда першою фільмує звірства загарбників в Ірпені, коли за місто ще точаться запеклі бої. Ці ексклюзивні кадри миттю підхоплюють топові іноземні медіа.
Ми це змогли закинути на американські медіа, і воно дуже сильно пішло. Прям дуже сильно. Ну, тобто, топові американські канали, регіональні і федеральні, показали це по кілька разів в прайм-тайм. І в цей час якраз приймались дуже важливі військово-політичні рішення з приводу надання там чи не надання тої чи іншої допомоги.
А от частину відзнятих матеріалів із найгарячіших точок цієї війни він зможе показати суспільству тільки після її завершення. Тож на майбутнє відомий волонтер планує випустити низку документальних фільмів.
Ніякі гроші не компенсують те, що військові роблять там. Але я вважаю, що вони мають принаймні лишитись в історії.
Один із фундаторів українського волонтерства каже, що за роки війни українці розробили власний механізм добровільної допомоги своїй армії та навчили увесь світ нового виду благодійності.
Організації, які допомагають армії, коли ти даєш ці гроші, ти відчуваєш не жаль, смуток і співчуття. Ти відчуваєш захват, повагу і бажання бути долучним до когось, хто сильніший за тебе. Це принципово нова емоція в благодійності.